Так, всім привіт, канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, жнива вже будуть, мабуть, швидше, ніж думалося. Вон, дивіться, як пшениця вже сохне в хлам. Ось тут осталося і до вершка. Є навіть і отакий колосочок. Ну, це з краю, правда, туди далі вроді дивишся получше воно. Ну, будемо знімати уборку, покажемо. Дивіться, низ уже сухий, сухісінький. Тут уже до верха чепуха осталася і пшениця суха. Так що уборка буде ранньою. Я думаю, що за такою спекою 2,5 тижні і буде уборка. Колосок нездоровий. Подивимося, що буде. Разнобойний такий. Не знаю, це який сорт пшенички, не скажу. Це в товариша брав, попробуй тут посіяв 2,5 гектара і подивимося, як вона вистріла, що <coughs> так в середньому дивиться вроді і непогано, і висока. Ну, не знаю, слід трактора це як бризкав остався. Подивимося, дуже інтересний такий екземпляр цієї пшениці буде. Колосок і здоровий, і малий, і середній. Так що коментуйте, друзі, що у вас уже пшенички також сохнуть. У нас вже сохнуть і вже видно так жовтіє і гарно жовтіє. Вон дивіться скільки. Вон десь слід трактора пройшов збоку. Просто хана осталася і тут 50 сантиметрів вона буде сохнути. Вся жовта стоїть. Ну нічого, друзі. Головне мати бажання та хоч щось робити. Що буде, те буде. Падать духом нічого. Зібрали зуби, як то кажуть, стисли і працюємо. І все буде добре. Всім дякую за увагу, всім пока-пока.